І Україну нашу берегти, у спадок дітям не залишити війну, а відродитися із попелу й вогню.
Заслужена артистка України Олена Білоконь приїхала до Полтави із новою концертною програмою «Незламний дух». Виступила вона на сцені Полтавської обласної філармонії. З початку повномасштабного вторгнення артистка також дає і благодійні концерти. Переконана, допомога військовим є головним завданням для всіх. Артисти також не повинні стояти осторонь.
Я поїхала в цей тур 20 червня минулого року, проїхала 13 областей України. Кошти ми залишали у громадах тих людей, які зустрічали, які сприяли тому єднанню, і залишали в ті громади, рахували і передавали чи то волонтерам, чи то представникам влади, які опікувалися саме своїми захисниками і захисницями.
Олена Білоконь свій довгий та тернистий шлях до визнання розпочала саме у Полтаві. Тому виступи на малій батьківщині для співачки є особливими та знаковими подіями у її житті, зізнається заслужена артистка України.
Знаєте, я вже стала доросліша, мудріша, набула великого досвіду в мистецькій сфері діяльності. Дуже багато народилося нових пісень, і мені дуже приємно, що сьогодні в очікуванні на цю зустріч з тими глядачами, які в свій час, можливо, заклали мені той фундамент впевненості, незламності і цілеспрямованості.
Завдання для митців та артистів у такий складний час допомогти формуванню свідомості українців, говорить пані Олена. Та додає, не менш важлива місія – піднесення морального духу людей під час війни.
Місія підтримувати дух українського народу, давати надію на завтрашній день, об'єднувати і спрямовувати до перемоги. Ви знаєте, сьогодні в такий час випробувань для нашого народу дуже важливо, щоб ми єднались, бо в єдності наша сила і в єдності наша перемога.
Шанувальники артистки на концерт до Полтави приїхали із інших міст України і навіть підготовили для Олени Білоконь подарунки.
Познайомилася я з творчістю Олени Білоконь у 2019 році, коли я заспівала перший раз свою пісню з репертуару Олени Білоконь. Перша пісня була це «Отче сторона». І так я почала цікавитися творчістю Олени Білоконь.
Близько 10 років я знаю її особисто, знаю її творчість. І дуже в захваті від її творчості, від її голосу. І тому завжди з задоволенням залюбки приходжу на її концерти.
У Полтавській обласній філармонії Олена Білоконь дала два концерти. Співачка представила глядачам і новинки у своєму репертуарі, і давно відомі хіти.